Вітаю, друзі! Радий вас знову бачити на каналі. І раз ми тут вже зібрались, розкажу вам чергову історію. І розкажу я вам... Ні, не історію героя. Скоріше, приквел до однієї історії про на всю голову видатної особистості. Влаштовуйтесь зручніше, зробіть собі чаю і нумо пориньмо в сиві глибини віків. Туди, де поміж людей ходили боги, а реальність було важко відрізнити від вигадки. Був, ну а може ні, у давній Ірландії герой, пес Кулана, себто Ку Кухулін. Це, власно, не його ім'я, але і Сірко не прізвище відомого кошового отамана Івана, та менше з тим. Чувак був епічний і прожив коротке, проте насичене життя, але про нього іншим разом. Бо сьогодні мова піде про його батьків. І що татко, що матуся були ще тими особистостями з великої літери О. Певно, тому легенди і зберегли відомості про них. Ну як зберегли? Існує десь десятка два варіантів, хто там кому був батьком, братом, кумом чи сватом. Приблизно як на нашому українському весіллі. Але опишу ту, яку читав у сказаннях дітей Дану, більш-менш скомпильовану, усереднену. Отже, почнемо. О, це чарівна Ірландія. Край зелених пагорбів, запальної джиги, запашного пива та воїнів-поетів. Кажуть, саме звідти походить традиція пропозиції руки та серця. Буквальної. Коли хлопець хотів посвататись до дівчини, він приходив до неї з пропозицією, а у підтвердження серйозності намірів приносив руку та серце. Не свої, ворога коханої. Бо у кожної видної дівчини, до якої варто свататись, точно є вороги. Ну, або були, або їх стало трошки менше. Якщо дівчина пропозицію приймала, то вона здобувала печінку ворога коханого. Бо ясна річ, у кожного видного хлопця, за якого варто йти заміж, точно є вороги. Ну, їх, може, стало трошки менше. Як? Як при таких шлюбних ритуалах в Ірландії взагалі лишились люди? Історія замовчує. Але наші сьогоднішні герої непрості люди. І, звісно, такі банальні залицяння не для них.
Та почнемо ми з майбутнього батька героя, друїда Суалтама, який ще не здогадувався, яке щастя прикликав на свою голову, займаючись звичними друїдськими справами. Тут зробимо ліричний відступ. Що ви уявляєте собі при слові «друїд»? Ну, такий старий шипінь, сівий дідусик з сивою довжелезною бородою та у білій свиті. Він збирає травки, муравки, проводить ритуали у колах каменів і такий весь із себе няшничний і добренький. Як би вам так сказати, це дещо неточна картина. В цьому прекрасному образі, створеному сучасним медіа, неправильно все. Ні, ритуали, звісно, друїди проводили. Але з огляду на те, що розповідають про них гаельські сказання, найточніший образ друїда виглядає десь так. Так, це я про того здоровезного жлоба, в якого кулак більше голови, а ширина плечей та товщина посоху натякають, що він одним закляттям зажене супостата в землю по пояс, по груди. Друїди були часто вождями та героями, ходили поміж людей та богів, і магічними читами прокачували одразу два класи – воїна та мага. Забігаючи далеко вперед, скажу, наші рідні волхви були такого ж штибу персонами. Так от, жив собі в Ірландії звичайний друїд Солтам і займався звичайними друїдськими справами. А власне, з ватагою добрих друзів гуляв околицями, палив сусідські хутори, грабував те, що залишилось, гвалтував кого спіймає. І саме один з таких набігів пережила дівчинка Дехтіре. Ясна річ, що таке ставлення до рідного села та грядки зі свіжо прополотими гарбузами панянці не сподобалось. Тим більше, що була вона дочкою друїда Кадбада, себто не останньою людиною в селі та спадкоємицею талантів, майна і титула свого батька. І прийшло це юне дарування до дядька Конхобара Макнессі, за сумісництвом теж друїда, сина велета Фахтана та короля Ольстера. Ну, тобто вже помітили, що не король, що не вождь, то й друїд. От така от вона ірландська політика. Але повернемося до Дехтіре.
Це юне дарування заприсяглося перед людьми та богами не знати спокою та кохання, доки не помститься кривднику. Слово доньки шляхетного роду – закон для людей і богів, і ланцюг, що сковує долю того, хто присягається. Силу такої обітниці не міг зруйнувати навіть такий могутній друїд, як Конхобар. Чи не хотів. Тож все, що лишилося, це підготувати племінницю. Час ішов. Султан вже і заспокоївся, і звитягу молодецьку порозгубив, та став спокійно правити своїми землями, не заважаючи сусідам шумними гулянками. А от Дігтяре тим часом увійшла у повну силу. Зібрала собі ватагу воїнів і рушила у землі Суалтама мстити мстю. Чи помстити помстю. Теж щось палила, когось грабувала і, певно, когось гвалтувала. В якійсь послідовності, як їй там було зручніше. Та почувши про це, Суалтам подумав, що він точно десь це вже все бачив, але картинка тоді була трошки інша. Ну, тобто там, де він ходить до сусідів, а не приходять до нього. Тож, піднявши воїнів, старий друїд рушив приводити картину світу до того вигляду, який пам'ятав. І зустрілися два війська в бою, і билися звитяжно, а в ключовий момент Суалтам та Дегтяре зійшлися у двобої, і всі боги та богині звернули увагу та спостерігали за цим видовищем. Тут зробимо ще один ліричний відступ, який я заспойлерив на титульній картинці. Справа в тому, що мова йде про Ірландію. Перше-друге сторіччя до нашої ери. Плюс-мінус 200 років. Ну, тобто з металургією все якось не дуже. На зброю її вистачає, а от на обладунки вже катма. Але на полі бою відчувався дефіцит не тільки обладунків. Ви, певно, могли вже здогадатися, що кельти були ще тими гуманістами, що, звісно, не могло не відобразитися на їх віруваннях. Вони мали десь 3 десятки богів війни. Це ті, у кого війна стоїть у першій п'ятірці відповідальностей, а якщо брати повний список, то там що не бог, то за війну відповідає. Ну, я ж кажу, гуманісти. Та повернемось до основних 3 десятків. Поровну було там чоловіків і жінок, аби ніхто з воїнів не пішов ображено. Так, у ті часи у кельтів воювали всі. Та одній кількості замало. Кожен воїн обирав собі божественного покровителя, і аби привернути його або її увагу до себе, кельти ходили в бій голяка. Ну, а небесні покровителі спостерігали за всім цим видовищем і обирали собі улюбленця по ну, скажімо, по звитязі. Чи як там кельти думали, все це має працювати. Суперечне, в принципі, твердження про те, що кельти ходили в бій голяка, але доволі поширене. Тож, скажімо, одежі на них було не дуже багато. Отже, повернемось на поле бою. Отже, зійшлися Діхтіре та Суалтам у двобої, як море зі скелею, спритність проти сили, хитрість проти досвіду, натиск проти стійкості. Але все ж гору брав Суалтам. І в момент, коли спис було занесено для останнього удару... Так, ану давайте мені без оцього блиску в очах, я все бачу. Мова про спис. Металевий. Зброю. Так от, і коли було занесено спис для останнього удару, боги гаельського пантеону вирішили, що не гоже марнувати такий генофонд, і розтопили в серцях воїнів кригу ненависті вогнем кохання. Так, от тепер можете давати волю своїй фантазії. А я поки тут поруч постою, подивлюсь, як бавовна квітне. Ну що, рушаємо далі? Прямо до садиби Суалтама, куди Діхтіре увійшла не рабинею і не завойовницею, а володаркою. Гадаєте, тут буде і жили вони довго та щасливо? Ой, дарма! Ми все ще в античній Ірландії. Не встигли молодята обжитись, як стали приходити до Суалтама у видіннях боги та богині. Причому не аби хто, а починаючи з самого Луга Лео Лао Гівса. З простим посилом, мовляв, старий, ти вже затримався на цьому світі. Ти посунувся, дав молодій королеві правити спокійно, їй скоро героя народжувати, а тобі славна битва, героїчна смерть і далі по списку пора. Тут тебе у нас усі уже давно чекають. <clears throat> По більш магічній версії саме Луга називають батьком Кухуліна. І, можливо, він просто прибирав конкурента з ліжка. Правду знає лише Діхтіре. Але, знаєте, щось мені сикотно чіплятися з такими питаннями до ірландської бестії. Та й дошка спіритична останнім часом барахлить. Залишимо цю таємницю в таємниці.
Та повернемось до Солтама. Вже навесні, не витримавши віщувань солярного божества, старий воїн узяв списа та колісницю та й рушив шукати достойної епічної битви, аби пасти в ній. Ну не може ж гідний чоловік помирати в ліжко від якоїсь там хвороби. Звісно, битва знайшлася, ми ж в Ірландії. І виїхав наш герой між ворогуючими сторонами і запитав, хто перед ним стоїть. Далі у книзі йшов перелік імен та родів, що вирішили з'ясувати, в кого більше прав пасти корів у полі. 3 сторінки для тих, хто ліворуч, і 4 сторінки для тих, хто праворуч. 7 сторінок переліку імен у книзі. Якщо вам здалося, що ви щось подібне бачили у Сільмаріліоні Толкіна, вам не здалося. Справедливо вирішивши, що варто стати на бік тих, кого менше, бо це славніше, і він сюди помирати приїхав, друїд обрав сторону. Але ну не можна ж просто так піти в бій. Ми ж говоримо про великого видатного героя. Може, колись ще окремо розпишу і про його звитяги, але потім. Так от, сказавши, що час йому розігріватись, Солтам став допитуватись, чи є гідні у ворожому війську, аби кинути йому виклик. Десятка два претендентів він послав, ні, не туди, куди зараз посилають, а за новими здобутками та геройствами, бо резюме в них було слабеньке, аби приймати виклик. Ще десяток, якому пощастило менше, наш друїд-пенсіонер відправив до праотців поперед себе. Надвобоївшись, Солтам сказав, що прийшов час йому битись, і поїхав прямо на стрій ворога. Ні, це ще не кінець. Повернувшись звідти, потиканий списами та побитий мечами, він наказав заліпити собі рани сирим м'ясом. Так, про медицину та першу допомогу у кельтів теж були вельми своєрідні уявлення. Та знову рушив у бік ворога. Повторивши цю процедуру ще двічі, наш герой нарешті сказав, що прийшов час йому помирати. Поїхав у бік ворога і звідти прямо в легенду, давши нарешті ворогуючим сторонам можливість розв'язати майнову суперечку. А що дігтяри? Ну, власно, стала правити та добра наживати. Ну і невдовзі народила сина, в якого вклала усю свою турботу, любов, норов та вагу загартованої в боях ручищі, аби виховати легендарного сина Ірландії, такого ж рудого та скаженого, як самий дух того народу. А що з того вийшло, розкажу наступним разом. А з вас поки підписка, коментар, лайк і до наступної зустрічі!